Повертаємось з великим задоволенням на майданчик ліцею імені Івана Пулюя, де сьогодні фантастичні результати демонструють. Ну і повторити свої попередні минулорічні досягнення на майданчику ліцею імені Івана Пулюя. Але про все по порядку. Зараз атака від Олега Бабія, і ми до всі у грі. Атакує лівим флангом Аскольд Баран. Передача на Станіслава Давидка, той б'є у протихід Володимир. Набирає швидкість правим флангом Трубич. Аскольд Баран яскраво грає на перехопленні. Вихід два в один, можуть це покарати гравці клубу Юнайтед. Суперника удар! Гап! Просить передачу Сорочич. Він її поки не отримує. Сорочич забив шедевральний гол у ворота команди Авен. Тут не було порушення правил. Загубили Давидка, удар по центру Габра. Діагональ Баранецький головою непогано. Ткаченко. Виконати можна було удар. З лівої виконує у протихід. Neptun більшими силами підходить вперед. Помилка. Вовкодав, його вистріл над воротами. Простріл, Габра надійно грає. Значить, тут буде передача під удар. Побачимо Бабій. Його вистріл! Чудово! Шульга сьогодні команда в цій стартовій четвірці. Чорний відкриває рахунок у матчі один нуль. Прекрасно відклеївся від опіки, ну і відповідь своїм тайм-аутом. один нуль. Павло Чорний чудово відклеївся від опіки. Бабій та Аскольд Баран. Падіння, м'яч у грі, передача, вистріл! Андрій чи буде ризикувати Neptun у другому таймі використовувати п'ятого польового Бабій, ударна позиція непогана. Спро... Повертається команда у гру, заключних двадцять хвилин. Зупинявся. Помилився, вихід два в один, віддайте на Ткаченка передачу. Максим дуже довго роздумуючи бити стійкою. Наскільки серйозно буде цей постріл Олега Бабія, непогано Шульга. Граючи з Павлом Чорним. Не можна його залишати. Бабій просить м'яч у центральну зону, він його отримає. Вистріл у протихід! Буде виконувати просильну передачу. Москвін з лівої над воротами. В'ячеслава Бологорака у захисті. Петріца з лівої пробиває під ближню стійку. Володимир Кольда Барана може і сам пробити по воротам. Павло Чорний блокує голкіпера. Сорочич пробиває, але не влучає. Передача на Станіслава Давидка. Той пробиває два нуль у зустрічі. Ось що все розпочалося. Тайм-аут бере Іван Москвін за три хвилини сорок секунд до кінця. Мірою обставин. Удар від Трубича. Чорний, пусті ворота з лівої намагається виконати, і це йому вдається зробити. Виймаєте три нуль. Павло Чорний оформлює дубль. І сьогодні також це вдалося зробити.